Чи варто людям взагалі подорожувати в минулі своє життя, дивитись і шукати там підказки, чи впливає це на наше психологічне здоров'я?
Коли ти занурюєшся саме в той стан, ти відчуваєш всіми фібрами душі, ти відчуваєш, що ти знову душа, ти відчуваєш, що ти щось більше, чим просто людина, і в тебе немає такого питання навіть, а може я фантазую. Да, після того, як ти вийшов з регресії, в тебе може виникнути питання, що може я це все нафантазував, але потім, якщо це було дійсно із стану душі, то ти будеш бачити в своєму житті відголоски того сеансу, і ти будеш буквально бачити зміни, і ти будеш казати: вау, <laughs> офігеть, а що так можна було? Щось здвинулось в тебе всередині. І от суть в тому, да, здвинуться отут, <laughs> в непоганому сенсі.
Угу. Ну, ми всі божевільні, <laughs> того ми і вільні.
Да. Коли ти здвинувся тут, то ти бачиш, що і життя твоє також здвинулось.